Наш пріоритет – це партнерські пологи в оснащених наших залах з сучасною апаратурою.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр не стоїть на місці, а постійно розвивається. Сучасні пологові зали, палати сімейного типу підвищеного комфорту. І це ще не весь спектр послуг, які можна дати Івано-Франківський обласний перинатальний центр. Ходімо дізнаємось, як це все відбувається. Майже кожні пологи в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі є партнерськими, для ведення яких у пологових залах створені усі необхідні умови та оснащені за сучасними медичними стандартами. Завідувачка пологовим відділенням Оксана Ілик розповідає, що підтримка партнера під час пологів є надзвичайно важливою.
Дорогі матусі, дорогі батьки, ми готові і ми раді вас бачити в наших пологових залах. Приходьте, ви почуєте комфорт, почуєте ем, професіоналізм наших лікарів, наших, нашого медперсоналу поряд з їхнім душевним ставленням до вас. Ми раді вас бачити в себе.
У перинатальному центрі застосовують найсучасніші технології, зокрема, у пологових залах інноваційний кардіомонітор смарт-станцію, яка дозволяє вимірювати частоту серцевих скорочень у плода, а також інтенсивність маткових скорочень.
Цей звук, що ми зараз чуємо, це ми чуємо серцебиття дитинки за допомогою безпровідних датчиків.
Віта Дмитраш каже, що такі інновації в обласному перинатальному центрі особливо стають у нагоді, коли одночасно народжують три-чотири, а то й більше пацієнток.
Бувають у нас такі випадки, що багато пацієнток народжують, допустимо, шість. І ми за кожною, в кожній пологовій залі є кардіомонітор до неї підключений, де виводиться серцебиття її дитинки. Медперсонал може одночасно спостерігати за серцебиттям діток у центральній нашій міжпологовій залі, де знаходиться центральний кардіомонітор.
Завдяки сучасним пологовим залам нове покоління лікарів-гінекологів має можливість вчитися безпечному та сучасному акушерству.
Наша кафедра займається підготовкою нового покоління лікарів-акушер-гінекологів. І саме завдяки сучасно обладнаним пологовим залам, сучасній апаратурі, добрим вчителям вони мають можливість вчитися акушерству безпечному, сучасному і в подальшому приносити радість майбутнім матерям.
Марія з Дніпра народжувала дитинку разом з чоловіком. Жінка приємно вражена комфортними умовами, а також турботою лікарів.
Дуже гарний родзал, сучасний, тут є всі необхідні інструменти, чи як це сказати, та, для того, щоб комфортно народити, пережити перейми і е, самі пологи. Дуже класна підтримка і всіх акушерок, і медсестричок, тому я задоволена і дякую всім.
Ми сьогодні народили тут дитину. Це було дійсно як разом.
А завдяки професійному колективу чи бригаді та врачу Купчак Ірині м, відчували повну підтримку та комфортно. Просто все пройшло, ну, за п'ять годин. Я думаю, що це е, дуже гарний результат для нас. Дякую перинатальному центру.
А після пологів жінка з дитиною та членом родини можуть перебувати разом у цілодобовому режимі у палаті підвищеного комфорту. У палаті наявна душова кабіна, туалет, уся необхідна побутова техніка, нові зручні ліжка, меблі, зокрема дитяче ліжечко та пеленальний столик для малюка. Старша акушерка Світлана Чухрай розповідає, що за бажанням пацієнтів можна навіть обрати колір палат, а ще наголошує, що їх потрібно заздалегідь бронювати.
Породіллі мають вибір е, після пологів в сімейних е, палатах, тим, що є різні кольори наявні. От зараз ми знаходимося в голубій кімнаті, також ще є світло-рожеві, блідо-рожеві кімнати, так що є широкий вибір в нас. Дуже важко забронювати наперед палату, але ми стараємося, йдемо на зустріч лікарю, який підходить і бронює. Ем, Дуже, але в нас зараз буде збільшуватися кількість сімейних палат, так що ми, напевно, що всім допоможемо в цьому питанні.
Усі пологові зали оснащені сучасними ліжками-трансформерами. Породіллі зможуть у зручному для них положенні народжувати дитину. Лікар-акушер-гінеколог Тарас Дрінь продемонстрував усі переваги крісла ліжка-трансформера.
Можна регулювати висоту. Ми регулюємо висоту, жінка підходить, собі сідає, і далі медичний персонал швиденько може відрегулювати висоту, яка потрібна і для роділі, і для персоналу. Далі ми фіксуємо боковинки так, щоб було зручно для роділі, і є такі ручки, завдяки їм роділя в пологах може спрямовувати свою силу в потрібному напрямку.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр пропонує індивідуальні пологові зали, партнерські пологи, затишні палати, спільне перебування з дитиною в палаті, сучасні перинатальні технології, наявність відділення інтенсивної терапії новонароджених, наявність катамнестичного кабінету, можливість обрати індивідуального лікаря для ведення пологів та інші послуги, відповідальне ведення та спостереження породіллі. Лікарі завжди працюють у команді: акушер-гінеколог, анестезіологи, педіатр, кваліфіковані акушерки.
В нашому відділенні ми надаємо допомогу жінкам, які звертаються з симптомами загрози передчасних пологів, пізніх гестозів, прееклампсії, легкого, середнього ступеня, виникнення ускладнень вагітності, які пов'язані з внутрішньоутробним станом плода, тобто це є дистреси плода, внутрішньоутробна гіпоксія, затримка розвитку плода і інше. У разі усунення даних симптомів ускладнень вагітності жінки виписуються під амбулаторний нагляд або переводяться в сучасні пологові зали обласного перинатального центру.
Хочемо запросити пацієнток в гінекологічне відділення та вагітних для народження в обласному перинатальному центрі.
Обіцяємо, що вас обслуговуватимуть найкращі висококваліфіковані фахівці та інноваційне обладнання буде нам в допомозі. Нашим пріоритетом є здоров'я матері та дитини.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.